Господь рятує праведних з недолі. Вони заклали, і Господь почув їх та визволив їх від усякого горя. Господь близький до тих, чиї серця у скрусі, і спасе пригноблених духом. Господь рятує праведних з недолі. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Не хлібом самим житиме людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих.
Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в нього. Тому моліться так: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям, то і ваш Отець не простить вам ваших переступів. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу.
Навіки слава.
Дорогенькі любі в Христі, наші кохані браття і сестри, парафіяни, Божі діточки.
Наш іменинник сьогодні з мамусею. Сьогодні шостий розділ святого Матея. Це є уривок Євангелії, який всі ми, і найстарші, і наймолодші, знаємо на пам'ять, бо це молитва Господня, молитва, якої нас навчив Ісус Христос. І написано, що нічого зайвого не говоріть, про зайве нічого не просіть. І скажу чесно, я колись собі так думав, чи коли ми молимося про щось друге, про щось, що нам треба, про якісь справи наші, чи це Богові подобається, чи ні. Бо там є тільки в Ойче наш, в цій молитві, 7 прохань, і більше немає. Але ми цих прохань маємо дуже багато. Кожен з нас може порахувати, і пальців не хватить, не вистачить. 7 прохань – це дуже таке значне для нас. Є 7 днів в тижні, цифра 7 в Біблії – це повнота. І тут ми собі тільки пригадаємо ці прохання. Нехай святиться ім'я Твоє перше, друге, нехай прийде царство Твоє, третє, нехай буде воля Твоя, четверте, хліб насущний дай нам сьогодні. П'яте, прости нам провини наші, шосте, не веди в спокусу, сьоме, визволи від лукавого. І коли ми думаємо про свої якісь справи, інтенції, наміри, просьби до Бога, то так насправді, якщо глибше подумати, вони всі в цьому містяться. Навіть якщо ми молимося за урожай, молимося за те, щоб нам вистачило одежі, їжі, все воно тут є, тому що в цьому слові хліб насущний означає теж все, що людина потребує, в Бога просить. І сьогодні для нас це і дуже важливо, щоб ми, просячи Господа або чекаючи від Господа якоїсь допомоги, не забували про цю молитву Господню. Але це теж є важливе, щоб ми, перш за все, поки попросимо щось Бога, хочемо усвідомити собі, що найважніше є Бог. Якщо Він є в нашому житті, то є все. Нехай святиться Твоє ім'я. Якщо ми прославляємо Боже ім'я, якщо ми себе повністю Богу віддаємо, наскільки вміємо, то тоді можна про щось Бога просити. Ну, якось так часто буває в житті, принаймні до мене як ксьондза, люди десь там підходили, просили: ойче, там помоліться за сім'ю, за дітей, за внуків. Навіть як десь там автобусом їхав, то хтось каже: о, ви ксьондз, то там помоліться, службу відправте. Я кажу: а ви прийдете на цю службу, так? Можете, ні, бо ми там зайняті, бо ми на базарі, бо у нас городи. Тобто ви помоліться, а ми будемо там на хазяйстві січку різати. Ну, і це так виходить, що Каже до них, то так якби я вас відправив до кооперації, купіть хліба, наїжтеся, а я вам заплачу гроші, далі буду голодний сидіти. Так, це якось так виходить. Навіть каже, заплачу за цей хліб, нате вам скільки там, 20-30 гривнів, а ви собі купіть хліба і наїжтеся, я вже не буду голодний. Це і дуже важливо, щоб ми насамперед прославили ім'я Боже в нашому житті, а потім вже в цьому Дусі Божому просили Господа про все, що нам потрібне. Навіть літання є до імені Ісуса, так, і там дуже гарно описано, як це ім'я Боже можна прославити. Тому сьогодні, навчені цим Божим Словом, хочемо собі усвідомити, чи наші просьби, чи наші очікування, вони є на славу Божу. Чи то, що я випрошав Бога, воно справді принесе мені спасіння, а Богові славу. Якщо так є, то, очевидно, можемо сміливо про це Бога просити. І все одно нехай в цьому всьому, що ми Бога випросимо, кожна благодать, нехай справді буде на наше спасіння і на Божу славу. Амен.
Богу подяка.
Niech będzie Pan Jezus pochwalony na wieki wieków. Amen.